Ще раз, місто Дніпро, чи є загроза окупації? Тут закохані, лицар кубків, королева пентаклів, 10 мечів. 10 мечів мені не подобається, це значить, що вони будуть пробувати лізти на Дніпропетровщині, будуть пробувати робити багато жертв і трагедії. Тут все-таки є загроза, що будуть великі жертви. Але все одно це не карта окупації, це карта, що буде якийсь серйозний удар по інфраструктурному об'єкту. Що це може бути в Дніпропетровській області? Як варіант, Середньодніпровська ГЕС, Кам'янське. Там можуть сильно лупити, хочуть зробити підтоплення. На Запоріжжі також увага, Дніпрогес, я вже неодноразово говорила, що хочуть зробити підтоплення, і мені навіть сон такий снився.